Ну, в тому новому порядку, який будує Путін, з'явилася друга причина для війни. Друга. Раніше така причина була одна. Вона була названа прямо і відкрито в Індії. Коли Путін туди їздив, він назвав її. Він сказав: ми не нападали на Україну. Ми пішли рятувати людей. Отже, перша причина – це рятувати людей. Ну, ви вирішуєте, що їх треба врятувати, от, і починаєте рятувати. Може, якась дівчина хоче, щоб її врятували, ви думаєте, ви її можете зґвалтувати, чи якесь майно в Ірпіні чи Бучі вимагає порятунку, то ви його можете переслати унітазом до себе в, значить, закулісся туди. Ну, чи що завгодно. Тобто ключове вирішити, що треба когось врятувати. І тоді ви можете починати війну. Але це одна причина. Сьогодні Путін назвав другу причину. З вами я, Олександр Бригинець. Ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон, на який ви, звичайно, підписаний, бо ви не хочете прогавити цікаві речі. Я по діагоналі послухав все, що говорив Путін, подивився на коментарі і зрозумів, що там багато чого, ну, в принципі, то й нема чого коментувати, бо бред завжди бред. Але є речі, які носять глобальний характер. По-перше, Путін сказав кілька разів, що його кинули і... А що ж він там ще, як він не кинули? Надули. А, і надули. Путіна надули і кинули. Ну, ясно, що Захід його кинув, а Порошенко його надув. Ну, так, якщо тепер у нас, у нас теж, у всіх в світі Путін надутий, кинутий і щось там ще. Ну, тобто, от такий він. Але це, ну, другорядне. Першорядне те, що була названа нова причина для війни, і вона може дуже зацікавити наших європейських друзів. Путін сказав дослівно, ніякого СВО не буде щодо Європи, якщо Європа буде нас поважати. От вам і все. Тоді, в тому випадку, коли не можна застосувати привід А, рятувати народ, хоча як він може не підійти для кожної країни, їх же всіх треба рахувати. Загніваючий Захід, вони ж там люди від того гною задихаються, їм там важко і дихати не можна, то їх треба рятувати. Ну, це перше. Але якщо цей привід раптом не проходить з якоїсь причини, ну, я не знаю, з якої, навіть не можу собі уявити. Є привід номер 2.
Це привід не уважаєш. І тут я згадую цього Фредовича. Він же ж постійно. Я Путіна уважаю. Я Путіна уважаю. Я Путіна уважаю. Я Сі уважаю. Ну, поважаю. Я там когось іще поважаю. Він всіх поважає. Ну, тобто, у мене висновок перший. Швидше за все, Росія на Америку, на Сполучені Штати не нападе. Чого не нападе? Бо вона ж, Сполучені Штати, Путін же ж поважає, Путіна поважає Трамп, він прямо про це говорить. А от Європа, з Європою проблема. З Європою проблеми. І Європа, готуйся, два у тебе є приводу потрапити під СВО. Перше, якщо Путіну здасться, що людям у вас важко, неприємно і погано, а це ж елементарно зробити. Прокидаєшся зранку, дивишся у вікно і думаєш, мабуть, в Польщі народу погано живеться, треба рятувати. І вперед. І друга причина, звичайно, це якщо не поважають, ну, умовно кажучи. Щось там хтось десь в Польщі сказав, ну, припустимо, хтось там на футболі пісню заспівав, ізвісну всім. І він каже, нас там не поважають. А уявіть собі, що буде, якщо дві причини разом, то це що, вже привід для ядерної війни? Складна історія у Путіна. Уже все, уже два. Я уважно стежу за всім, що говорить Путін, і просто фільтрую найцікавіше, тому що все інше, ну, чесно, там, ну, були комічні моменти, ну, припустимо, на екрані вивели питання про те, що хтось там пише. Ну, я так розумію, їхній СВОшник, він пише. Нас в Куп'янське, ЗСУ в хвост і в гриву надувають, я так розумію, і що там ще роблять. І от вам і висновок. Нас в Куп'янську в хвост і в гриву. Відповідно, це означає, що в Куп'янську точно з російських джерел підтверджено немає повного, так би мовити, захоплення міста. І це навмисно виставлено прямо під час цього опитування, значить, ну, не опитування, прес-конференції Путіна. Для чого це робиться? Я вам скажу. Для того, щоб показати, яка у них демократія, що у них все, ніяких таємниць немає. Путін сказав, що це захоплено, але він помилився і не може відкатати назад. Ну, зато от на стіні написали, що, значить, Там ЗСУ і хвост і в гриву. І це дуже важливо, тому що в багатьох моментах в цих виступі Путіна там є багато моментів, де Путін показує ну, не успішність їхньої війни, а навпаки, він говорить про те, що у України дуже кльові, ці, що вони переважають Україну у всьому, крім важких бомберів. Тому що наші важкі бомбери, так я розумію, зі слів Путіна, кращі. А це ті самі наші бомбери, які допомагають не тільки бомби кидати, а вони, до речі, допомагають нашим в логістиці, тому так що вони боєприпаси привозять, скидають нашим і харчі, і медикаменти. Тобто, ну, ви знаєте, що сьогодні найскладніше і найнебезпечніше, що є, в принципі, на війні, це логістика, оцей маршрут з ближнього тилу до передової. І дронів багато, і всього іншого. І якщо дрони атакують машину, то це важко. А коли дрони атакують одне одного, там своя історія, так, окрема. І тому це цікаво. І єдине, про що не встало питання на цій розмові, ну просто не встало, а я думаю, що було б непогано. А що ж сталося з танкером російським в Середземному морі? Що ж там таке сталося? Хто ж в нього прилетів і чого ж він там тоне в тому Середземному морі? От, і вже підтверджено сьогодні зночі, вже все про це пишуть російські медіа, і СБУ підтвердила, а для Путіна ні, для Путіна нічого немає. Здається, скажи, як так можна? Наші чесні танкери атакувати, невідомо де, що собі ця Україна дозволяє? Ні. Оце справді больова точка, промовчали. Але ключове те, що він потрошку в цьому інтерв'ю дав деякі моменти, які говорять про те, як Росію всі обіжають, надувають і так далі. І що в підсумку воювати важко, довго, дякував людям, що вони там якісь позики дають державі на зброю і так далі. От. Але ключове ж все-таки не це, а ключове те, що ми почули другу причину для війни. І якщо Європа думає, що Путін думає, що вони його поважають, то вони помиляються. А якщо вони думають і знають, що вони не поважають Путіна, і Путін про це знає, то от вам і привід для війни. Вигадувати ж не треба, правда? Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ставайте спонсором. Слава Україні!